Свіжа поставочка. Приїхали пару сівалок. Це в нас на 17 лійок заводська, тобто не кінна, слідуще покоління вже заводська. В стан бомба, все ціле, жива, в оригіналі. Шильдику навіть є. Покажемо. Гарна сівалочка в рідній красочці. Працювала небагато, все ціле. Якісь нюансів тільки що така ржавчинки десь там. Трошечки, ну не без того, бо беушна техніка. Все крутиться, все робоче. Внутрі вона цілесенька. Грузики на кожному цьому, зазвичай вони без грузиків приходять. Грузички все є. Тобто внутрі, он, дивіться, гарна сівалочка. Кого цікавить, телефонуйте, в шапці профіля є номер телефону. Детальніше про неї розповімо. Можемо доставити, в принципі, по Україні. Так що на зв'язку.